Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас четверте серпня. Ну, і вирішив зняти таке корот... ну, коротеньке відео, е, відповіді якби на коментарі. Е, тому що знімав вчора і позавчора знімав відео, що обробляв бджіл від кліща. Вчора зранку знімав осип кліща. Е, ну і були деякі коментарі, і ну, хотів би на них відповісти. І так, друзі, почнемо з того, ну, чим же я обробляв і е, як обробляв. Е, ось бачимо, стоїть у нас десять сімей, ось тут дев'ять, і он там жовта одна сім'я. десять сімей у нас стоїть тестових, як сиплеться кліщ і тому подібне. Перші чотири вулики і он той п'ятий стоять у нас полоски від компанії Бівел, а ось ці п'ять вуликів обробляв спреєм. Ну, хто хоче, подивіться відео, там буде видно, яким спреєм і що за спрей. Е, ну і, друзі, мене вчора здивувало те, що е, від спрея якби чуть-чуть менше кліща осипалося, ніж від полосок. Е, і також е, і людина одна написала коментар, і мені це було дивно. Ось ця у нас сім'я крайня. Це у нас е, м- сім'я стартер. Сім'я стартер, друзі, вона досить потужна сім'я. Е, цілий сезон, якби. Так, цілий сезон, якби, друзі, в неї підставляються рамки з інших сімей, і по великому рахунку в ній повинно бути, ну, досить таки більш, ну, багато кліща, якщо є кліщ, тому що, ну, в неї пакуються рамки з розплодом, е, скажімо так, з усієї пасіки. І тому в ній повинно бути досить таки багато кліща. Але, скажімо так, у ній не впало жодного кліща. Жодного, друзі. Ну, на планшеті не було жодного. Там, можливо, десь по днові щось і впало, але на планшеті не було жодного кліща. Е, оброблялась вона, друзі, спреєм. І один із комента... ну, з людей написали коментар, що тут, де не осипалось жодного кліща від спрею, щоб спробував поставити полоски, чи буде падати кліщ. Я собі, друзі, над тим подумав і подумав, що дійсно, можливо, зроблю так. Наприклад, знімали ми вчора е, осип кліща і казав, що буду до наступної суботи знімати, ну, хоча б ще дві відео, покажу, як буде падати кліщ. Планшети будуть стояти так, як тепер стоять, і будемо знімати, як падає кліщ. І казав, що, наприклад, зняв вчора в суботу, потім завтра в понеділок зніму, а далі, можливо, там середу зніму відео і вже в суботу. Так, десь дві-три відео такі будуть про осип кліща.
І, друзі, завтра понеділок, зранку буду знімати осип кліща, що попадало за ці дні. Подивимось знову цю сім'ю, який буде осип. Якщо знову нічого не буде, поставлю зразу же полосочки. І вже в середу наступне буде відео, подивимось, що впало від полосок. Е, на це, на цей коментар, ну, відповів, що зробимо такий якби експеримент, тому що самому цікаво. І також, друзі, у нас є ще один точок, точок, хто не знає, з бджолами. Сьогодні ми будемо також їхати на нього обробляти від кліща. Е, і, можливо, постараюся там поставити хоча б декілька планшетів, щоб також проконтролювати, як падає кліщ. Тому що, ну, за ці всі роки, ну, да, за ці всі роки, відколи у нас якби два точки, це, скажімо так, чотири роки вже, е, постійно роблю контроль осипа кліща тільки на цьому точку. Тому що туди я кожного дня не їжджу, ну, не маю змоги кожен день там зняти відео, подивитися і тому подібне, тому і не роб-, і не роблю там ніякого контролю. Але, можливо, сьогодні поставлю хоча б на три-чотири сім'ї планшет, бо ми їх починаємо заодно загодовувати в зиму. І, скажімо так, сьогодні їх оброблю, дам їм сиропчик і, можливо, у вівторок або в середу знову буду їхати на той точок, давати їм сироп. І вже, наприклад, якщо сьогодні обробимо, дамо сироп, а у вівторок буду знову там, знову я ну, і буду мати змогу подивитися, який буде осип кліща там. Звичайно, там буде осип кліща контролюватися, скажімо, не за сутку, як він осипався, а за два-три дні, ну, але все одно будемо дивитися, тому що, наприклад, спілкувався, ну, скажу, з колегами-пасічниками, і спілкувався з одним пасічником, який знаходиться не дуже далеко від того мого точка. Він каже, що в нього, ну, осип кліща велика. І навіть, друзі, сьогодні скидав мені відео, не відео, а фотографію на Viber. Дно вулика, ну, дерев'яне дно. Але, друзі, ну, там, там, коротше, ужас, як осипався кліщ. Ну, дно, можна сказати, встелене кліщом. Ну, я не скажу, друзі, за який час цей кліщ осипався, чи це за сутку, чи це за два дні, чи це за три дні. Але, ну, кліща багато. І е, людина обробляла. Також, друзі, ну, точно не скажу, бо забув. Або мурав'їною, або щавлевою кислотою людина обробляла.
Е, ну, тож постараємося зробити такий, якби, е, експ-, ну, не експеримент, а проконтролювати ще один точок, е, як, як він закліщований і що на ньому там відбувається. Е, потім, друзі, ще по коментарях, що там е, люди, ну, коментували. Е, питали люди, чим я, ну, обробляв, я вже відповів. Було там, чи я обробляв дим-пушкою. Ні, друзі, дим, дим-пушкою я не обробляв і не буду обробляти. Е, тільки або полоски, або пролив, або якийсь, ну, такий, як це спрей, щось типу цього. Ніякі димпушки я використовувати поки що в себе на пасіці не буду. Можливо, і з часом я поміняю свою думку, але на даний момент ніякі димпушки я використовувати не буду, тому що минулого року я одну сім'ю, ось цю крайню, зробив. Е, ну, якби також експеримент робив, хто хоче, може знайти відео, подивитися, є відео на каналі. Зробив експеримент, обробив димпушкою, е, обробив димпушкою і остальні сім'ї полосками. Великого результату від димпушки я не побачив, ну не результату, великої відмінності від полосок я не побачив. Це раз. І по-друге, друзі, ну це моя така думка, моя така логіка, можливо, я не правий, можливо, е, ну, не правий, хто там вважає якось по-інакшому, або знімайте відео, показуйте це, доводьте свою думку, або пишіть в коментарях, дійсно доведіть свою нормальну, адекватну думку, а не просто так, що ні, це краще і все. На мою думку, так, дим-пушка це, ну, ніякого ефекту не дає. Е, тому що ви пшикнули вулик, да? Пар пройшов через сім'ю, скажімо, там, ну, хай годину, можливо, дві години, він кліща вбаляє у сім'ї. Ну, вбиває, збиває його з бджоли. Але по-любому, ви дали дим в вулик, бджола почала активізуватися, бджола почала вилізати на ружу і е, вентилювати вулик, щоб цей дим вийшов з нього. І, скажімо так, годинку, дві, ну хай буде три години. Цей препарат вулику подіяв. Що він встиг збити за три години кліща? Він збив і все. І на цьому коне, ну, кінець. А якщо ви поставили полоски, або, наприклад, пролили, або, наприклад, як би сказати, зробили спреєм так, як ми робили, ну, пшикати на листок, по-любому е- діюча речовина діє вулику, ну, не годину, не дві, не три, а вона діє якийсь більший час, ніж е, воно є. Наприклад, скажімо так, якщо по полоски по, по регламенту їх потрібно міняти, е, там, здається, пише кожні сім днів, ну, обробка, якщо триразова у вас обробка, то через сім днів поміняти полоски. Значить, хтось це проекспериментував, хтось проводив дослідження і тому подібне, і довели це, що полоска діє у вулику сім днів.
Ну, сім днів, друзі, і дві-три годинки, ну, то є різниця, мені здається, у е, обробці. Ну, але це кожного, друзі, діло своє. Е, скажімо так, я минулого року також спілкувався з людьми, хто обробляє димпушкою, каже, я тільки димпушкою, бо я пробігся раз там е, скоренько, профукав, профукав і все. Минулого року кліща досить було таки багато. Люди обробили димпушкою цієї весни. Ой, яка там впало в мене за зиму до тридцять-сорок сімей. Друзі, тридцять-сорок сімей за зиму впало, це досить таки <laughs> немало. Немало, бо, скажімо так, можливо, у когось ціла пасіка складається з тридцяти сімей. І зараз, якщо тридцять сімей впаде, це, можна сказати, ціла пасіка. А впала вона із-за кліща. А чому впала із-за кліща? Тому що була неефективна обробка від кліща. Так, друзі, за димпушку це відповів, чим обробляв. Е, потім, друзі, ще одне таке. Був коментар, що на даний момент обробка від кліща не є ефективною, тому що багато, ну, якби є відкритого розплоду. Е, скажу, друзі, так. Моя думка, саме тепер і є ефективна обробка від кліща. Можливо, я не правий, але, ну, це багато вже хто доказав і тому подібне. Скажімо так, ну як може бути тепер обробка неефективна, коли відкритий розплід, якщо ми на даний момент саме, ну, бджола готується йти в зиму. Е, як би сказати, матка вже сіє е, ті е, яйця, ті личинки, ті майбутні бджоли, які будуть йти зимувати. І якщо ми на даний момент не будемо збивати кліща, а будемо йому давати е, сидіти в розплоді, розмножуватися і тому подібне, а чекати, наприклад, там десь до початку жовтня, кінця вересня, коли вже розплоду не буде, і тоді їх обробляти, ну то який з цього толк? Коли кліщ, е, скажімо так, буде, як би це сказати, ну, кліщ буде тероризувати той розплід, який є на даний момент, і який повинен йти в зиму. І якщо він буде тероризувати цей розплід, значить бджоли будуть народжуватися, майбутні зимуючі бджоли будуть народжуватися не настільки здорові, наскільки вони повинні бути здорові. А якщо вони народяться не настільки здорові, як вони повинні бути, значить і шанси в сім'ї перезимувати успішно набагато менші, ніж тоді, коли бджола повністю здорова, сильна, пролікована.
Ну, але це моя, друзі, думка. Хто думає по-інакшому, нехай, е, нехай тепер не обробляє, нехай чекає там до закінчення розплоду, поки весь розплід не вийде, обробить тоді, а навесні вже потім буде купувати пакети, е, знову відновлювати пасіку і тому подібне. Ну, я більше сказати тут не маю чого, бо я кажу, ну моя, наприклад, ну, це тільки не моя, друзі, кажу, думка така, це вже багато хто з пасічників це е, замітив, е, знає це. Із-за того люди і обробляють. Ну, починають е, ранню обробку від кліща, щоб до е, осені, ну, до більш такої пізньої осені кліща всього убалити. Ну, як всього, більшу частину кліща вбалити, щоб взимку пішла зимувати здорова, сильна бджола, яка е, перезимує добре. А якщо вона буде сильна, здорова, вона з'їсть і менше кормів взимку, і вона дасть хороший результат навесні, тому що вона вийде з зими сильною, здоровою, повноцінною бджолою, і вона взамін зможе е, ну, виховати собі не одну бджолу собі взамін, а виховати одна бджола виховає дві-три бджілки собі взамін. Ну і тут маємо елементарний прирост сім'ї, гарний розвиток навесні. Е, ось таке, друзі, така, друзі, відповідь. Е, так, потім ще що, ще що було таке, на що хотів відповісти. М- ну, вже, чесно кажучи, здається, не... Да, вроді би на все відповів. Було ще там деякі коментарі стосовно бджолиних маток. Ну, це до більш попередніх відео, що, наприклад, якщо ми забираємо з нуклеуса сім'ю, кажу сім'ю, матку, коли вона тільки почала від, ну, відклала яйця, ми побачили, що вона плідна, відкладає яйця, ми її забираємо. І було питання таке, що як вона може бути е, якісною, як ми бачимо якість матки, і чи ми, ну, таким чином ми, можливо, продаємо навіть неякісних бджоломаток. Е, дивіться, друзі. Ну, так як займаємось ми матководством і багато інших матководів, це є, скажімо так, бізнес. Це є бізнес, це є робота, від якої людина хоче заробити гроші. Ну, да, вона робить, так як люба інша робота. Ви пішли ранком на роботу, вечором прийшли, скажімо, місяць відробили, ви хочете зарплатню. Так само і в матководстві. Ви виводите маток, ви їх продаєте, ви хочете з них заробити гроші. Ви хочете заробити гроші, прогодувати свою сім'ю і тому подібне.
І так само воно і в нас виходить. Е, тому, друзі, щоб ну, з цього якось проживати, якось заробляти, нам немає смислу, невигодно, скажімо, там держати е, бджоломатку в нуклеусі або в сім'ї там два-три тижні, щоб побачити дійсно її якість, як вона гарно сіє, як вона гарно працює і тому подібне, і лише після того її продавати. Бо це є невигідно. Наприклад, нам, якщо потрібно, щоб за місяць нуклеус дав е, два круга маток, ну, значить, нам потрібно, щоб він дав два круга маток. Значить, у нас є определенний, ну, определенна робота, яку потрібно зробити, коли підкласти матку, потім через деякі дні її забрати вже плідною, поставити знову маточник і потім знову зробити такий же самий круг. А якщо ми будемо там чекати, щоб... Е- Якщо ми будемо там чекати, щоб матка розчервилася, щоб матка засіяла і запечатали розплід, щоб його побачити, який він, то ми з такого нуклеуса за місяць, можливо, зберемо тільки одну матку. Ну, це є невигідно. Як ми дивимось, друзі, на якість маток? По-перше, якість маток е, ми дивимося ще від маточника. От, наприклад, ми з інкубатора сьогодні беремо. Так, зараз я, можливо, переміщуся в інкубатор і покажу вам заодно. Так, друзі, дивіться. Наприклад, у нас сьогодні повинна бути е, для заключення перша рамочка. Виймаємо її і дивимося на неї. Ось бачимо, які маточники. Так, зараз секундочку поставлю. Ось бачимо, друзі, які маточники. Да? Так, що у нас тут, наприклад, є, який маточник мені не подобається, щоб його вже під час е- заключення його просто розчавити, бо він мені не подобається. Ну, скажімо, ось, наприклад, цей маточник. Ну, мені він здається чуть-чуть замаленьким. І ось цей маточник. Так, секунду. Він для мене є чуть-чуть замаленький. От замалий він для мене. Все, друзі, я вже його буду е, утилізувати. Це перший крок, коли ми е, відбираємо якісних маток. Так, хтось мені дзвонить. Це перший крок, друзі, коли ми відбираємо якісних маток. Другий, друзі, крок, коли ми відбираємо маток якісних, це, наприклад, якщо ми ставимо, е, якщо ми ставимо у, сім, у нуклеус неплідну матку, ми дивимося на її розміри, яка вона вийшла з маточника. Якщо матка, які, ну, вона дрібна, маленька, ми її просто-напросто розчавимо і все. І вона до нуклеуса не дійде.
Якщо ж ми поставили маточник у нуклеус, приходимо на дванадцятий день забирати плідну матку, ми дивимося на цю плідну матку, яка вона. Якщо матка гарна, велика, без ніяких там понівечень, ну, бо буває таке, що матка гарна, велика, все нормально, але вона щось за собою там лапку тягає, щось не так, або крило в неї якось там за боком стоїть, це можливо, ну, вона під час обльоту травмувалася і щось таке. Також цю матку ми, звичайно, розчавили, поставили на її місце нову і все. Або, наприклад, якщо ми прийшли, подивилися, е, подивилися, матка м, гарна, велика, все нормально по розмірах матки, по вигляду вона гарна і все велика і все тому подібне. І дивимося, як вона засіяла яйць, яйця. Розумієте, якщо вона посіяла там одно, дві, три яйце, також цю матку дивимося, чи забирати, чи не забирати. Чи ще дати, дати їй декілька днів для того, щоб вона розсіялася, бо, можливо, вона тільки що, ну, буквально вчора повернулася з обльоту, почала сіяти, а ми сьогодні прийшли її відбирати. Даємо їй ще день-два. Якщо ситуація не змінилася, ліквідуємо. Але якщо ми взяли рамки в нуклеусні, дві рамочки в руки, матка ходить велика, гарна, крупна, здорова, і засів у неї, де є свободно, там вся, де є засів у рамочці, то звичайно, що ця матка буде робити так, як має бути. Вона буде сіяти, працювати так, як має бути. Е, вона буде, ну, бо це просто, друзі, вже перевірено навіть на собі. Бо ми також ну, корист... ми не продаємо маток людям, а самі ними не користуємось. Ми своїми матками також користуємося. І, наприклад, не раз ми з нуклеуса забираємо матку, підставляємо у свою сім'ю, дивимось потім, як ця матка працює в сім'ї, ну, і шикарний результат. Да, звичайно, друзі, буває таке, що ну, десь попадається якийсь е, брак маток. Ну, є таке, я спорити з цим не буду і не буду нічого там перечити, що в нас, ну, скажімо так, із ста маток, всі сто маток будуть ідеальні. Ні, буває таке, що, ну, скажімо так, сто маток, із них, можливо, там, ну, десять буде якось, ну, не так працювати, як би хотілося. Ну, але це, друзі, ну, в кожній роботі є брак. Ви мені покажіть хоча б одну роботу, ну, неважно, матководство це, це бджільництво, будь-яка сфера. В якій сфері немає якогось браку. Брак є всюди. Просто, ну, потрібно старатися робити так, щоб цей брак мінімізувати. І все. Тож на цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться відео, е- що і як ми будемо боротися, проводити які, резуль... ну, які роботи по тому, щоб знищити кліща у нас на пасіці. Всім до зустрічі!